У Лозівському центрі молоді для учнів дев'ятого класу було організовано інтелектуальну правову гру під назвою «Важниця». До проведення заходу було долучено спеціалістів відділу правопросвітництва та надання безоплатної правової допомоги Первомайського місцевого центру. Право є основним регулятором суспільних відносин. У шкільній програмі предмет правознавства розпочинається у дев'ятому класі. Це час першого відповідального і дорослого вибору молодої людини.
Ми займаємось правопросвітницькою діяльністю такого плану, як оце відбувся захід. Також ми долучаємо до участі школярів. Були запрошені діти з різних шкіл міста, і ми провели правову гру, котра має назву «Важниця». Вона була розроблена спеціально, спеціально Міністерством юстиції для того, щоб школярі розуміли і в дев'ятому класі, в десятому могли відповідати на питання правові, правового характеру.
Гра проходила у цікавій та змістовній подачі. Перед кожною командою стояли правові запитання, на які діти, якщо не знали правильної відповіді, то намагалися хоча б приблизно її вгадати в обговореннях та дискусіях.
На скількох роботах може працювати людина одночасно? Є яке, якесь обмеження чи немає?
Есть, на одной же.
Чому ви так вважаєте? Ну, якщо у вас є бажання, якщо у вас є час працювати на п'яти роботах, будете ви працювати?
А, ні, немає этого обмеження.
Ваша відповідь яка?
Нема обмеження.
Так, записуємо вам два бали.
Якого терміну стосується це визначення? Закопані у землі чи приховані іншими особами способ... іншими способами гроші, валютні цінності, інші цінні речі, власник яких невідомий або за законом втратив на них право власності.
Як це називається?
Клад.
Як?
Клад.
Скарб.
Три. Три бали.
Одним із незвичних завдань було за допомогою жестів показати певне поняття, наприклад, корупцію.
Я, я тебе.
Взятка. Взятка. Взятка.
Взятка, да.
Ще по-іншому. Синонім. Сучасний синонім.
Гонорар.
Як, на ваш погляд, діти справлялися з завданням?
Ну, я вважаю, що вони добре справлялися, вони молодці, відповідали досить таки чітко, швидко. Ми намагаємося створювати для дітей таку от атмосферу, намагаємося частіше виходити в школи, в інші заклади освіти, де діти навчаються, ліцеї і таке інше, і проводити такі подібні заходи.
Від колективної гри та правового двобою діти отримали позитив, певні знання та солодкі подарунки.